Яскравим вираженням культури українського народу є пам'ятники архітектури. Серед старовинних споруд залишилось чимало церкв, фортець, замків, історія яких пов'язана з козацтвом. Однак багато зразків архітектурної спадщини потребують порятунку від руйнування та занепаду. Тому важливе значення для відновлення пам'яток архітектури мають їх зображення на картинах художників. Зображення пам'ятників архітектури має свої особливості. У композиції треба враховувати розміри та пропорцію будівель, їх розташування, а також середовище, що їх оточує. Пропорція – це співвідношення розмірів частин художнього твору між собою та в цілому. Проаналізуй композиції художніх творів. Зображаючи старовинні споруди, художники намагаються передати найбільш характерні для них ознаки – велич мурів, поєднання форм та красу декору. Для цього митці обирають певний кут зору. Виконай замальовки, пам'ятники архітектури свого рідного краю за можливостями з натури. Матеріали вибери на вибір. Обери кут зору, з якого вона виглядатиме найвдаліше. Згадай про нашу Білгород-Дністровську старовинну фортецю, якої майже 2500 років. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі, мої любі!